Ростити книголюба треба з пелюшок. У цьому переконані франківські бібліотекарі. У двох місцевих книгозбірнях облаштували спеціальні дитячі куточки. Як він виглядає, журналістам презентували у міській бібліотеці №3 на Хоткевича. Облаштували такий куток в рамках проекту «Створення нової моделі сучасної бібліотеки». Презентація бібліотеки філії.
Ідею створення дитячого куточка бібліотекарі виношували давно. Утім, аби втілити її в життя, потрібні були кошти. За півроку у рамках проекту створення нової моделі сучасної бібліотеки у місті облаштували такі куточки у двох книгозбірнях – на Хоткевича та Вовчинецькій. Тож тепер, зізнається директор міської централізованої бібліотечної системи Ганна Медвідь, бібліотекарі навіть підпрацьовують і нянями.
У нас є тут працівник, який має такі задатки, роботи з дітьми, тому що вона є сама педагог і вона вміє організувати роботу. Це якби є один із кроків нашого такого сучасного проекту. Бібліотека в сучасному інформаційному просторі. Здається, дитячий куточок до новітніх технологій не має ніякого відношення, але бібліотека є наша переможцем гранту бібліомосту, і безкоштовний у нас є інтернет, можна користуватися комп'ютерами на другому поверсі. І це така взаємопов'язуюча робота, яка буде приваблювати користувачів до нашої бібліотеки.
Ідея корисна і потрібна, кажуть обранці. Тож ростити юних книголюбів бібліотекарям допомагає і місцева влада. Облаштування одного дитячого кутка обійдеться у кілька тисяч гривень. Кошти виділили із депутатського фонду.
Ідея, я вважаю, потрібна, оскільки наші бібліотеки в місті Івано-Франківську є передові в Україні щодо інтернетизації і щодо того, що є фактично облік всіх книг в інтернеті, то я думаю, що ми будемо ще передові в тому, що ми будемо мати практично в кожній бібліотеці нашого міста дитячі кутки. Буквально в районі 5-6 тисяч один куточок, це не є так дуже багато. Ця ініціатива була, власне, бібліотекарів, це мені дуже сподобалося, що люди виступають з тим, що вони хочуть якомога більше людей залучити до бібліотек, це дуже добре.
У Івано-Франківську діє системний підхід щодо роботи бібліотек. Щорічно на закупівлю книжкового фонду виділяються кошти з міського бюджету. Також за останні роки відремонтовано приміщення міських книгозбірень на Пилипа Орлика, Короля Данила та Карпатській.
Нам добре завидують сьогодні інші бібліотеки про те, що в місті Івано-Франківську дійсно йде системна робота для того, щоб бібліотеки розвивалися, для того, щоб юнацтво, молодь, діти мали можливість сьогодні прийти в бібліотеку і не тільки прийти в бібліотеку, почитати книжку, але й мати можливість доступ до сучасних інтернетних мереж.
Бібліотекарі переконані, облаштування дитячих кутків заохотить відвідувати книгозбірні сім'ї із маленькими дітьми. Активніше приходитимуть дошкільнята та учні початкових класів.